893 день в Канаді, 24.11.25. І сьогодні в нас понеділок. Понеділок. Сьогодні в нас почалась зима. Сніг. Вчора вечором почав падати сніг. Десь біля 11 так цілу ніч сипав. І все біло зранку. Гарно так, по-зимовому. То перший нормальний сніг. Бо таке щось політало дрібненьке і зразу топилось, нічого не було. І що, зранку робив будильник, подивився на сніг, зібрався, пішов до комп'ютера. В комп'ютері, як на щастя, не було багато, в понеділок не було багато заявок, я всі видрукував. І пішов, переглянув технічні приміщення і пішов на каву. Попив кави. І до роботи. І до роботи. Стандартно там заявки, лампочки, холодильник, фільтр в холодильнику. Ну, люди тепер створюють. Ну, вони, може, думають, що все ж таки маємо поміняти. Ні, ми не міняємо. Стандартні заявочки походив, поробив. А зранку я пішов в одну із квартир, там, де умивальник в ванні, і відкриваються дверки, і ми там вивалили стіну. Вивалили задню стінку, бо там вода текла, і треба було це зробити. Я знайшов дошку підходящу, той самий матеріал. З того самого матеріалу, і я пішов її вирізав, гарненько підфасував. Я її вирізав під трубу зразу, там труба, сифон. І зробив ту штучку, закрив проблему, щоб квартира вже була готова до здачі. Стандарт, нічого такого. Обід. Після обіду пішов ще в одну квартиру. От та вже була цікавіша. Коротше, завтра я буду розкручу трос. У нас є така машина чистити умивальники. Такий трос, який автоматично в трубу заганяється і чистить трубу. І він, я його взяв, бо це умивальник кухонний, і там олія, їжа, забиває трубу так конкретно. І він ніби працює, але вилазить, ну, на метра два. Навіть, може, й менше. І він всередині переплутався, а в квартирі його не відремонтуєш. Я взяв свій ручний. Взяв свій ручний і ручним я взагалі хотів перевірити, чи він реально справиться з цією задачею. І справився. Я його пропхав, він от там ж поворотів ціла куча. Він впирається в якийсь поворот, треба заблокувати, руками покрутити, запхати, розкрутити, знову попхати. Коротше, цілий, на цілу довжину його запхав. І там труба була така оброша, ну, відчували, що вона брудна. Я його витягнув, заливаю воду, а вода не йде. Вода набралася десь постільки в двох раковинах. І дивлюсь, ну, блін, на всю довжину запхав, цікаво. І все ж таки було так конкретно забито.
І я бачу, хлоп, вода спустилась. Під тиском я зробив маленьку дірочку тим тросом, і під тиском воно розчистило. Відпало і пішло в трубу. І я їй сказав, щоб вона відкрила гарячу воду, відкрив гарячу воду так хвилин 10, нехай промиє їй тут ті труби, бо там капець в неї забито. Нічого не зробиш, кухонні труби. Я так само виливаю, ну як, миється посуда, на посуді жир, ще щось, ну все йде туди. І обростає. Обростає труби жиром. Треба буде, до речі, собі для профілактики відкрити кипіточок. Тут гаряча-гаряча вода. Зараз де би ми бойлери підняли температуру. Кипяток. Тож якраз відпариться. Я колись відкривав холодну воду, бо в Україні дешеві сифони. Оці гофри, вони від кипятку плавляться. Ну, і я відкривав холодну воду, коли там зливав вареники, картоплю чи ще щось в воду. А тут навпаки, я зливаю кипяток, я прям включаю кипяток, якщо є кипяток, або просто зливаю в раковину, щоб прогнати це все. Отак. До речі, сьогодні якраз зливав. Сьогодні на вечерю захотілося нам пельмені. І пельмені купили в нашому ж магазині тут в будинку. І вони такі називаються пельмені, не dumplings. Так як по-американськи пельмені то буде dumplings, а тут на них так і пише англійськими буквами пельмені. І вони класні, класні, по-моєму, beef chicken, mix, ну, м'ясо, не пам'ятаю. Але і тісто, нічого такого. Ні один не розварився. Варив я на маленькому вогні, я взяв дуже велику каструлю, і вона так не дуже хотіла нормально варити, якщо чесно. І, коротше, на маленькому вогні зварились. Гарно проварились. Смачні. Мені зайшли. Перчик, само собою, сметана, соус гострий, цибулька, пиво. І вже під фільм. Хотіли подивитися ще один різдвяний фільм, але включили сьогодні Трон. Фільм Трон, бо вийшов Трон 2. Ми Трон 2 не дивились і треба передивитись. Я люблю так. Давно, якщо не дивився фільм перший, а вийшла друга частина, то я дивлюсь перший і потім зразу другий. Так, щоб історія продовжилась, нагадати собі. Отак, гарно повечеряли. І все. І треба йти спати. Капець, 10 година, а ми вже спати. Яке вже 10:40, але час летить. До 12 хоча б заснути. <laughs> Па-па.